Всім привіт! Мене звати Ігор і у мене в руках чудовий пристрій три D ручка від торгівельної марки Fun Game Club. Та перед тим, як ми відкриємо коробку, я хотів вам показати, що ця модель має чотири кольори: блакитний, фіолетовий, жовтий та рожевий. І виробник потурбувався та наніс зображення кожної ручки на коробку. Тобто, обираючи коробку з рожевим, блакитним або іншим кольором, всередині буде та сама ручка. Також на коробці є вся необхідна інформація про комплектацію та характеристики. І давайте її відкриємо. Тут нас зустрічає кольорова інструкція, сама три D ручка, підставка для неї, блок живлення від електромережі, три кольорові запаски, набір карток, прозорий пластик та металевий стрижень для чищення. Давайте переглянемо інструкцію та розберемось, як працює цей три D пристрій. Тут є дуже інформативний малюнок, де повністю розписані функціональні кнопки. Отже, тут все просто. Ця кнопка відповідає за подачу пластика, ця за його вилучення, якщо потрібно, наприклад, замінити колір. Ця велика є важілем, тобто контролером швидкості малювання. Біля Ж К дисплею є дві кнопки підвищення або зниження температури. Усе дійсно просто. У цей отвір вставляємо адаптер живлення, у другий пластик. Обираємо режим A B S або P L A та чекаємо біля хвилини, доки не засвітиться зелений індикатор. І все, можна малювати або моделювати. У комплекті є десять карток: динозаври, машини, капелюх, корона та телефон. Їх можна склеїти та гарно розмалювати три D ручкою. Прозорий пластик, копіювальна дошка, дуже потрібна річ. Вона водночас захищає стіл або іншу поверхню та допомагає у створенні три D об'єктів. Ми можемо намалювати, наприклад, дім. Малюємо одну стіну, знімаємо. Малюємо другу стіну, також знімаємо і так далі.
Дуже класна річ, та, як на мене, хороша комплектація. Ця іграшка мені реально сподобалась, та я впевнений, що ваша дитина сто відсотків буде в захваті від неї. До речі, нагріваючі носики змінні, а пластик можна докупити окремо. Ручка працює на двох видах P L A та A B S один і сімдесят п'ять міліметрів. І да, я застерігаю вас, що три D ручкою можна малювати дітям старше восьми років та під наглядом батьків. Безпека у всьому – це найголовніше. А з вами був я, Ігор. Побачимось у наступних відео.